В Івано-Франківську до сторіччя Пласту презентували документальне кіно «Срібна земля. Хроніка Карпатської України тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого». Обласний центр Прикарпаття став вже четвертим місцем, де відбулася презентація стрічки. Напередодні її переглянули жителі Ужгорода, Львова та Тернополя.
Напередодні показу стрічки відбулася прес-конференція. Її режисер, відомий український кліпмейкер Тарас Химич, зізнався, робота була цікавою, а іноді і екстремальною. Знімальна група, додає, отримала насолоду та чималий досвід від зйомок у Карпатах.
Ми проводили там зйомки ексклюзивні оцих гір. Власне, тих Сивуля і оці всі гори, де проходила, де проходив кордон. Я думаю, що вам це буде цікаво з точки зору просто як подорожуючих по Карпатах. Дуже багато мальовничих кадрів, дуже багато є речей, які, типу, ну, стимулюють піти туди і подивитися, як то все було. І в фільмі були залучені люди з інших країн, зокрема поляки, реконструктори з Польщі, актори з, з Праги. І оці всі речі деколи займали дуже багато часу організаційно, тому що, типу, ну, їм треба було в короткі терміни зрозуміти, що потрібно робити. І все це треба було робити за межами Львова чи будь-якого іншого міста, на, в польових умовах. Відомий оператор, авіа, який займається авіазйомками, він нам допоміг дуже сильно з цим. Він, скажімо, навіть ризикував, тому що коли він полетів на, на таку висоту тим засобом, це було, ну, досить екстремально для нього, навіть для досвідченого пілота.
Робота над стрічкою тривала близько двох років. Дослідження історії Закарпаття періоду тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років базується на розповідях очевидців, маловідомих документах, а також чималу роль у фільмі відіграють краєвиди та художні сцени.
Ми робили такий фільм, скажімо, мультикультурний достатньо і виважений, збалансований з точки зору подання як документальної інформації, щоб її не було забагато, щоб вона не перевантажувала, так і художніх екранізацій, хронік, документів. І, само собою, ну, найцікавіше, що нам було, напевно, це робити художні екранізації, художні такі вкраплення. І ми працювали багато як з акторами, так і просто з волонтерами, так і просто з пластунами.
п'ятнадцять гривень за квиток. Такою була символічна плата за перегляд стрічки. Всі зібрані кошти підуть на виготовлення та встановлення першого в Україні пам'ятника пластунам, що не зламали своїх присяг, до сторіччя організації.